Усім вітання! Хотів у даному відео розповісти, як вибрати та під'єднати до свого будинку чи квартири гібридний інвертор і які тут є особливості, на що слід звернути увагу. Ну, в першу чергу при виборі, звичайно, вибрати, яка буде потужність гібридного інвертора. Від цієї потужності буде вже відповідно, скільки ви зможете під'єднати побутових приладів, яку він зможе забезпечити потужність у разі резервного живлення. Ще такий момент: майже всі гібридні інвертори мають вхід сонячного поля. І відповідно, яка потужність гібридного інвертора, приблизно така і потужність гібридного поля. Що ми тут бачимо? Заземлення, вхід, вхідне заземлення і болтове приєднання. Фаза 0, вихід, фаза 0 і вхід сонячного поля плюс-мінус. І підключення батареї. Зараз багато вже інверторів можна використовувати без батареї в цілях економії електроенергії, щоб було державне живлення і вхід з сонячного поля. Ну, відбувається підміс, і відповідно ви менше споживаєте з мережі у сонячні дні. Давайте глянемо, які його характеристики цього малиша. Що ми бачимо? 4000 Вт. Зразу хотів сказати, на які, ну, у даному відео буде йти мова про такі народні дешеві китайські гібридні інвертори, як їх приєднати і які вони бувають. Бувають потужності на 1, 1200, 1500 Вт максимум, 12 вольтові. Потім йдуть 3, 3,2, 4 кВт, це йде 24 вольт. Відповідно, є 5,5, 6 кВт, 10 кВт, 11 кВт, 48 вольт уже. Ну, відповідно, чим більш потужності, більша напруга, відповідно, <clears throat> гібридний інвертор дорожчий, але з другої сторони більшу потужність може забезпечити. Так хоч хотів сказати, так як тут пише 4000 Вт, це його, можна сказати, не номінальна, а максимальна потужність. Ну, він короткочасно може і більшу витримати, але при 4 кВт буде досить гучно і вентилятори працювати, і нагрів його буде суттєвий. Тому при виборі оце вважати як максимальна його потужність. Що ми тут ще бачимо? Wi-Fi версія. Тут даталонг у ньому в комплекті йде. Можна приєднати і через інтернет моніторити ситуацію. Тоді дивимось. Номінальна потужність 4000 Вт, батарея вхід 24 вольт, причому максимальний струм 158 А.
Вхідна напруга, тобто, вибачаюсь, вихідна напруга 230 вольт, 50-60 Гц і 18 А. Він може надати на виході по стороні 230 вольт. Вхідна 230 і 27,7 А. Чому тут 27? Тому що може йти заряд, і причому транзитом він може видавати необхідну потужність плюс заряд, і тому тут струм може більший за вхідний, набагато може бути більший за вихідний. Що ми ж тут бачимо? Максимальний струм заряду акумулятора 80 А, по замовчуванню 30, максимальний зарядний струм сонячного поля плюс державної мережі 100 А. І напруга вихідна 230 вольт, 50-60 Гц і 18 А. Одна фаза максимальна його. Причому 230 може бути, то у настройках вибрати 220, 230 або 240 вольт. І от сонячне поле, що я й говорив, потужність максимальна 4,5 кВт, мінімальна напруга 60 вольт, максимальна 500 і струм зарядки акумулятора 100 А. Оце версія на 4 кВт. Вони, звичайно, є, ну, і різні. Давайте тоді по підключенню. Які можуть бути моменти. Давайте я знімлю кришку. Отак, що ми тут бачимо? Як це приєднати? Є вхід живлення і вихід живлення. Плюс сонячне поле. Давайте почнемо з входу, заземлення само собою. Фаза 0. Фазу ми, ну, здавалося, можна просто взяти від вхідного автомата будинку чи квартири, сюди приєднати фазу 0, а потім на розподільчі автомати, які вже йдуть на будинок чи квартиру, звідси взяти живлення, і питання вирішено. Але це сама така простіша схема. Але тут бувають нюанси. Наприклад, вам гібридний інвертор треба зняти, чи він вийде випадково з ладу, чи він зайде, перегріється, чи буде якесь перевантаження, в якийсь захист зайде. От і як тоді включити, скажімо так, байпас. Для цього зазвичай використовуємо ось такі трьохпозиційні перемикачі. Бачите, знизу є два входи і зверху один вхід, один вихід. Два входи, один вихід. Його можна як на генератор використовувати, можна і інших виробників, але в даний момент Hager. Вони є на 25 А, 32, 40 А такого плану.
Я їх завжди використовую. І що ми робимо? Вхідний щиток, фаза від лічильника пішла через автомат на вхід гібридного інвертора. Це ми вже задіяли один автомат однополюсний по фазі. 0, звичайно, теж даємо сюди. Вхідний. Тепер вихід. Вихідна фаза йде через автомат і йде на один із полюсів перемикача. Тобто вихід на вхід перемикача. Інший автомат по входу, теж один автомат сюди на L, інший на другий вхід. І 0 так само. І тобто ми маємо два входи, один прямо з державної мережі, а інший вже з гібридного інвертора. І можемо, відповідно, куди ми перемкнемо, відти ми живлення беремо. Тобто або з гібридного інвертора, або прямо з мережі, як було раніше. І от так можна, я зазвичай вниз у мене мережа державна, а догори гібридний інвертор. Причому, якщо у вас буде у квартирі чи будинку кілька споживачів потужних, можна кілька цих перемикачів покласти. Ну і відповідно, наприклад, бойлер окремо. Можна бойлер взагалі без гібридного інвертора, так як він багато споживає і немає сенсу від акумулятора його заряджати. Ну, але якщо буде сонячне поле, тоді, звичайно, можна і бойлер це перемикаємо і бойлер заживляємо. Тобто можна кілька таких перемикачів. Якщо у вас в будинку вже стара проводка і розкидана на три фази, бувають такі перемикачі і чотирьохполюсні, і трьохполюсні, відповідно, ви можете три фази державні, як було, а інші з'єднати перемичкою і одною фазою заживити, і воно усі однофазні споживачі, які розкидані на трьохфазну мережу, вони будуть працювати. Але якщо у вас буде сонячне поле, доцільно використати якийсь енергомоніторинг, скільки сюди зайшло і скільки вийшло. Так як гібридні інвертори мають власне споживання, ну, такого плану гібридний інвертор, він десь приблизно 50, якщо буде потужніший, він більше споживає. Ну, я зараз покажу, як воно у мене зроблено. У мене ось щит підключення.
Ну, давайте подивимось. Це три фази. Вони наразі не задіяні. Тут буде дистанційно, будуть пускачі, буде дистанційне керування. І тоді можна буде електричний котел, бойлер через Wi-Fi дистанційно вмикати та вимикати. Оце. А тепер оце. Це вхід до гібридного інвертора. Ось так він виглядає. Це версія 11 кВт. Бачите, тут клеми вже такі більш солідні порівняно як тут. І як кілька слів, як воно підключення. Державна мережа прийшла відразу на цей енергометр. Atorch. Досить цікавий прилад. Цікавий він тим, що можна під'єднатись по Wi-Fi. Я для цього тут роутер встановив. І я з будь-якого місця, де є інтернет, можу бачити параметри. Ну, тут далі йде тестовий режим, тут навантаження мінімальне. Тобто з гібридного, з лічильника одна фаза прийшла сюди на гібридний інвертор, на енергометр Atorch. З нього вихід йде через автомат і пішло на вхід гібридного інвертора. Вихід гібридного інвертора йде сюди, і вихід спочатку йде теж на енергометр, тут знизу вхідні клеми, фаза 0. І потім поступає через автомат, вже зворотня, на щит будинка. Тоді, чому так? Тому що можна от вимкнути державну мережу, а тут значення показує. А якщо ми включимо, от бачите, якийсь зараз гібридний інвертор запуститься. Так само тут. При вимкненні бачимо, що тут є. Хотів кілька сказати про цей енергометр Atorch. От така його модель. Вони бувають Wi-Fi, бувають не Wi-Fi і бувають ще з вмонтованим реле. Досить цікаво. Виробник заявляє струм до 100 А. Ну, мені воно тут не дуже так потрібно. Чому так підключення?
Фаза. Тут всередині йде оця версія без реле. Тут просто стоїть пластина. А так воно надійніше. Тут просто пластина, без жодних роз'ємних з'єднань немає. А 0 тут просто скрізний повністю йде, тому тільки заживив. Я так усилив ці рідні шини. Це вхідний по державній мережі, це вже вихід з гібридного інвертора. Ну, зазвичай в гібридних інверторах 0 не є скрізний, тому потрібно розділити нулі. Даний гібридний інвертор на 10 кВт, тому всі ці провода підключення на 10 квадратів. Зазвичай у мене потужність не більше 5 кВт, тому я так з запасом взяв на 10 кВт, щоб тим більше в мене батарея на 14 кВт. І хотів ще так показати за ці, можливо, комусь хтось захоче собі встановити. Є версія вже, доповнюю ще раз, на 100 А з реле. Ці на 100 А без реле. Вони надійні тим, що тут просто йде шина всередині, вона немає жодних контактів. А, наприклад, якщо взяти, ось, вони приблизно так виглядають в таких корпусах. А цей звичайний теж показує і напругу, і струм. Тут кнопка є, щоб ці параметри перемикати. Можна і такі, і такі дешевші, але вони ж не дають ніякого Wi-Fi, ніякого енергомоніторингу через на віддалений доступ. Але, наприклад, якщо взяти от це такого плану, таких розмірів буде Atorch, якщо версія з реле. От такі клеми, бачите. А от тепер я хотів показати автомат на 100 А і які тут клеми. Ну, трошки є різниця. От 100 амперний автомат. Тут ще такий момент, оці всі провода комутації, з'єднання, краще використовувати багатожилки. Оці в мене заземлення, тут металічна гофра, це все, щоб було заземлення. Я так от голу жилу проклав і тут воно. Так що все було заземлено.
Я хотів сказати, коли використовуючи багатожильні дроти, запасаємося наконечниками НШВІ і використовуємо їх скрізь. Так, якщо будуть такі підключення, відповідно запасаємось такими наконечниками. Є такий прес, а може бути гідравлічний, я гідравлічний. От такі наконечники НШВІ використовуємо. І для багатожильних проводів. Ще такий момент, напруга входу до інвертора. У мене тут стабільна мережа, тому ніякого стабілізатора чи реле напруги я не використовую. У мене підстанція близько, стабільно 230 вольт. Ну, нема потреби. Можливо, у кого буде нестабільна мережа, якісь перекоси, доцільно використовувати реле напруги. Ну, чи таке, чи такого плану. Є, що ставлять стабілізатори, якщо дуже погана мережа. Когось 190-180 вольт використовувати стабілізатора, ну, бажано симісторні. Ну, загалом підключення гібридного інвертора на різних об'єктах. Зазвичай схема до кожного будинку, до кожного об'єкта індивідуальна, але зрештою такий базовий принцип. Вхід на інвертор. У мене просто перемикачі в іншому місці. Але так, щоб завжди робимо резервний перемикач. Ось такого плану чи інший. Один прямо по-старому, як було з мережі, інший після виходу гібридного інвертора. Якщо стабільна мережа, сонячне поле не використовується, доцільно виключити гібридний інвертор. Батареї при цьому трохи розрядити, якщо використовуються літієві. Вони не люблять, щоб в 100% заряді зберігати їх. Ну і можна переключити на мережу, так як у мене зараз, щоб марно гібридний інвертор не споживав енергію. А, наприклад, ця версія у мене це 100 Вт власного споживання. Так, ще хотів кілька моментів по проводам. Як я говорив, багатожилку використовуємо. Вона гнучка, будь-куди можна підійти.
Ось. Якщо, наприклад, така версія 4 кВт. Дивимось на параметри. Що ми бачимо? Вихід 230 вольт, 18,3 ампера. Ну, можна 2,5 або 4 по виходу гібридного інвертора. По входу 27 ампер, це вже 4 квадрати. Тому обв'язка по стороні 230 вольт, 4 кВт, 4, можна і 6 квадрат. На цьому краще не економити. Тут ще такий момент, дивимось. От по батареї завжди звертаємо увагу. 24 вольт, 158 ампер, 158 ампер, довготривале навантаження. Мінімально я би радив 50 квадрата. Такого плану наконечник штиревий. Коли ми його опресуємо, він сюди добре залізе. А зараз він не опресований, тому так, ну, з трудом можна запхати, але коли опресуємо, такого плану туди. Або можна попробувати такі наконечники. В принципі, я їх теж акуратно опресувати. Якщо то у вас таке підключення, там чотирикутно, акуратно воно заходить. Якщо буде гібридний інвертор, скажімо, на 1,5 кВт, по батареї так само використовуємо. Ну, бажано 150 А. Бажано використовувати 50 квадратів, щоб вона не грілась. Ну, 35 це вже мінімально. Якщо у вас 1 чи 1,5 кВт, їх використовують часто для безперебійного живлення освітлення або живлення котлів. Там можна і 2,5 обв'язку робити. 3 кВт, тоді обв'язку по стороні 230 вольт 4 квадрата. Ну, це вже 4 кВт, це можна вже шісткою обв'язку робити. 6 кВт і 10. Там я би радив 10 квадрата використовувати, так як там доволі значні можуть бути струми. Наприклад, цей інвертор. Ось такі характеристики. Бачите, тут 220 ампер по батареї, тому я використав 2 по 50 квадрата.
Щодо живлення від мережі, тут бачите, тут може струм сягати 60 А. Тому я тут це по входу і 47 по виходу. Я тут використав 10 квадрата, так як у мене просто державна мережа не зможе вхідний автомат у лічильнику 32 ампера, тому тут 60 ампера і може мови не бути. І я тут, в принципі, не використовую такі великі потужності. А ще такий момент, зазвичай з цими всіма інверторами йде такий даталонг. Можете його приєднати. Ну, в даному випадку таке приєднання, є ще через кабель. Коли його приєднаєте, ви зможете моніторити параметри гібридного інвертора віддалено.